Доброго дня, малята! Дуже рада вас вітати! Я сьогодні не одна вас зустрічаю, а разом з нашою україночкою. Привітайтеся з нею, скажіть «Добрий день!» Сьогодні наша україночка хоче загадати вам загадку. Слухайте її уважно. В цю пору урожай збирають на городах і садах. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка маленька зазирнула під пеньок, ухопила там грибочок і побігла в теремок. Як ви гадаєте, яка відповідь на цю загадку? В яку пору року таке відбувається? Правильно, дітки, це осінь. Це осінь золота, барвиста, щедра, багата осінь. Ой, дітки, чекайте. Щось мені тут україночка каже. А, нам україночка нагадує про дуже гарне прислів'я. Знаєте, як кажуть у народі? Осінь збирає, а зима і весна поїдає. А що ж цікаво осінь збирає на городах? Подумайте, що люди збирають на городах? Правильно, овочі, а саме помідори, картоплю, огірки, часник, цибулю і багато інших овочів. А що ж тоді у нас росте в саду? Правильно, фрукти. Тож пропоную вам разом зі мною і україночкою вивчити лічилку про фрукти та овочі. Давайте починати. Спочатку прочитаю я. Одна велика диня, а он два буряки, три баклажани, чотири огірки. А далі теж не пусто. Червоних 5 перчин, 6 качанів капусти, солодких 7 морквин, ще помідорів 8 та 9 картошин. А у вікні повисли аж 10 цибулин. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу, що цифра відповідає кількості зображеного на малюнку. Давайте починати. Цифра 1 – одна диня. Цифра 2 – 2 буряки. Цифра 3 – 3 баклажани. Давайте перевіримо. 1, 2, 3. Цифра 4. 4 огірки. 1, 2, 3, 4. Цифра 5. 5 перчинок. 1, 2, 3, 4, 5. Цифра 6. 6 головок капустинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 7. 7 морквинок. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Цифра 8. 8 помідорів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цифра 9. 9 картошин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Правильно. І 10 цибулинок. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пропоную вам іще декілька разів прослухати запис нашої лічилочки та вивчити самостійно разом із батьками. Головне при вивченні лічилочки звертати увагу на цифру та на кількість зображених овочів. І у вас все вийде. Дякуємо тобі, Україночко, за таку гарну лічилочку. А ми тепер разом із Україночкою чекаємо від вас відео вже з вивченою лічилочкою. До побачення!